Зручний селектор К П П. Виходить, прям, так скажу, під руку лягає, тут собі пальчиком о, регулюєш, як прям захочеш, мені прям подобається. О, паркінг, зрозуміло, тут ти можеш бачити, що вмикнув, і також воно дублюється на екрані. О, чотиризонний клімат-контроль в автомобілі, тобто реально можеш хоч для кожного пасажира собі підбрати. О, тут він від пальчика регулюється. От можна подивитися собі тут температуру, як налаштовується, воно так цікаво. І те, що цікаво, воно так прямо як от о, під палець попадає, що видно, коли розробляли, то подумали про це. Шкіряне кермо з підігрівами, підігріви сидінь є і в мене, і в пасажира є підігріви сидінь. О, проекційний екран. Зараз ми попробуємо його затестити, якщо вийде, то ми вам теж покажемо. О, панорама зверху, не пам'ятаю, чи казав вам чи ні. О, угу. Про що тут регулювання сидінь, а ну-ка зараз побалуємося. Ого, да, щось є. О, дивіться, спинку я підкидаю. Так, краса. Все. Назад повертаємо.